Всіх вітаю! В цьому відео я покажу, як в Alphacam дві тисячі п'ятнадцять додавати інструмент для п'ятиосової обробки. Отже, на вкладці Machine, якщо у вас все встановлено вірно, заходимо в Define Tools. Можливо, панель буде відрізнятися, знаходимо іконку, схожу на цю. Тут натискаємо на Advanced five Axis. Але перед цим перевірте, якщо її вдруг немає, то і кнопки, чи вимкнуто все тут. Ну, майже все. Без одної галочки. Переходимо на Machine, знову знаходимо цю кнопку Advanced five Axis. Тут багато різних фрез. Нам потрібна пряма, циліндрична. Виставляю п'ятдесят, п'ятдесят, двадцять. Окей. Тут я знаю, що це буде сто третій інструмент. У оператора можна дізнатися. Fixed вибираємо і дев'ятнадцять п'ятсот. Тут вісім тисяч, вісім тисяч. Окей. Підписуємо її якось. У мене вже був такий інструмент. Заміню його, неважливо. Ну і можете створити ще декілька, там, можливо, якісь інші форми потрібні. Свердло. Варіантів багато. От і все.